Наші щирі вітання. До вашої уваги сьогодні килимова доріжка або килимок в розмірі 1 на 2 м. За кольором це в нас пудра, дуже ніжна пудра, з безліччю малесеньких квіткових візеруночків, як рельєфних, так і врізних. Найвища в світі щільність 4,5 мільйони на квадратний метр. Увесь рельєфний, увесь красивенний, ніжний килим. Ось трошки обходжу його, і він змінює трошечки колір. Щодо щільності, трошечки дрібніше. Тільки погляньте, кожна квітка, яка щільність і рельєф. 2-3 мм рельєфні усі ці візеруночки. А ось тут вже врізні. Ось так вони проступають тут.